Люди часто запитують себе, що якщо би я дав собі пораду в минулому, як би змінилось моє життя, як би, можливо, змінився світ? І ось поради сорокарічного та тридцятирічних собі двадцятирічним. Погнали!
І перша порада, яку пам'ятали собі двадцятирічному, буде стосуватися грошей, але не про те, як їх заробляти, як їх відкладати, а про те, як ними розпоряджатися. Що е, я б хотіла сказати собі у двадцять років, сісти напроти себе і сказати собі гроші для того, щоб бути кращим, а не для того, щоб здаватися кращим. Тому що, як сказав автор книжки «Психологія грошей», якщо ти будеш старатися витрачати гроші для того, щоб показати іншим, скільки в тебе багато грошей, то це буде чи не найшвидший спосіб зробити менше грошей. Гроші – це інструмент, а не показник статусу.
Друга порада. Чистити зуби. Не просто чистити зуби, але й доглядати за ними. Чистити ниткою, між зубами.
Я б порекомендувала пройти якийсь там невеличкий курс, як правильно доглядати за зубами.
Так, тому що, тому що зуби це не просто, не просто естетично, але ще й і фінансово досить дорого. Знайти хорошого лікаря – це і важко, і дорого. Хворі ясно можуть викликати різні захворювання в майбутньому, такі як деменція і навіть там серцево-судинні і Альцгеймер.
Не вірите? Можете подивитися подкаст із доктором Деніел Amen. Я вам залишу посилання. Це провідний дослідник мозку. І він якраз говорить, що хвороби зубів дуже пов'язані з такими хворобами, як деменція, Альцгеймер і так далі.
Третя порада – це почати інвестувати якомога раніше. Звичайно, я би дав пораду собі накупляти біткоїнів, купити акції Тесла і зараз був би дуже багатий. Але, але це не про це. Про те, що треба інвестувати постійно, най буде невелика сума, але якщо ти будеш постійно інвестувати частину свого доходу, то в результаті в тебе вийде досить непогана сума. Якщо, якщо інвестувати кожен, кожен місяць по сто доларів, то через двадцять років ти заінвестуєш двадцять чотири тисячі доларів, але на виході в тебе буде майже вісімдесят тисяч доларів.
Тобто маємо на увазі, не обов'язково розбиратися у всіх основах інвестування у двадцять років. Можна вибрати найлегший шлях, піти і взяти індекс ес енд пі п'ятсот, який, в який інвестує багато людей, не треба ні з чим розбиратися, просто брати ці сто доларів і не класти їх під матрац, а класти їх у, у, у цей індекс ес енд пі п'ятсот. І як Вася вже сказав, за двадцять років уже б зараз мав вісімдесят тисяч.
Так, шкода, що я не інвестував кож- кожен раз.
Шкода, що ти не собі не сказав. Четверта порада – це якомога раніше йти за досвідом, йти працювати. Тому що реальні е, знання, реальні навички е, я здобула і, і ти здобудеш у праці, коли ти будеш десь працювати. Тобто, неважливо, що тобі подобається, треба намагатися знайти якусь а, сферу, де ти можеш застосувати деякі знання. Є дуже багато опцій для людей молодших, фріланс є і, і, і багато різних опцій для людей молодше двадцяти років, а тим більше для двадцятирічних.
Тому що, а, згадуючи свій досвід, я почала працювати на п'ятому курсі, я дуже жалію, що я не почала працювати раніше. Це мені дало можливість зрозуміти, а, розуміти гроші, звідки вони беруться, і як їх берегти, і для чого. А, Другий, це мені дало можливість знайти себе у сфері, про яку я навіть нічого не знала, просто спробувавши. Третє, це мені дало зрозуміти то, що мені не подобається. І у двадцять років піти на якусь роботу, зрозуміти, що вона тобі не подобається, піти на іншу роботу – це ідеальний час. У сорок років, особливо коли вже є діти, такої розкоші вже мало в кого є.
П'ята порада буде досить проста, але, але важлива. Це займатися спортом. Займатися е, спортом не для того, щоб виграти якісь призи і професійно займатися. Звичайно, це так можна робити, але я маю на увазі бути фізично активним. Ходити в походи, якщо вам цікаво, займатися е, бігом, велосипедом, е, грати в футбол або щось інше, але завжди бути е, в формі, завжди е, бути, мати м'язи в тонусі. Це сприяє довготривалому е, і якісному життю.
Це не для того, щоб просто гарно виглядати, бути струнким, що теж хороший плюс, а для того, щоб у, у там шістдесят-вісімдесят років, коли вже наінвестували, зібрали собі грошей, щоб могти відкривати банки із е, огірками і самостійно підійматися по сходах, і не очікувати допомоги від когось. Залишилося зовсім небагато порад, але якщо вам подобається це відео, ви можете вже підписатися, буде більше відео таких, як це, і інакших, тому підписуйтеся, ставте лайки, друзям шерте. Зараз продовжуємо і переходимо до шостої поради. Це, це те, що мені треба було почути в мої двадцять років, так точно, може, Вася не так дуже, але мені дуже. Це перестати хвилюватися за те, що скажуть про тебе інші люди. Тому що якщо завжди думати, що треба робити щось так, щоб сподобалося іншим, то насправді нема чогось такого, що ти можеш зробити, щоб сподобалося всім людям, які тебе знають. Будуть люди, які будуть заздрити, будуть казати, що в тебе погано виходить. Будуть люди, які е, будуть е, просто, ти їм будеш не подобатися, і вони будуть е, говорити, що ти все погано робиш. І якщо це буде тебе стримувати від того, щоб робити твої мрії, воно того зовсім не варте. Тому що люди завжди знайдуть е, спосіб, щоб е, щось сказати погане, бо це про них, не про, не про тебе. І а, колись я почула таку фразу, я зараз її не, не скажу дослівно, але потім напишу там знизу. Бізнесмен, він не буде тебе осуджувати за те, що ти відкриваєш бізнес. Спортсмен не буде тебе осуджувати за те, що ти намагаєшся займатися спортом. А, не знаю, Content creator не буде тебе осуджувати за те, що ти себе знімаєш. Будуть тебе осуджувати лише ті люди, які не роблять цього всього. Тому треба вибрати, в якій стороні ти хочеш бути.
І остання порада на сьогодні, якщо ти вже відклав ті сто доларів, проінвестував їх, то купити з YouTube Premium. YouTube Premium дає можливість без відволікання, без вкраденого фокусу дивитися навчальні матеріали або розважальні матеріали.
Користуватися підписками взагалі не є там суперграмотна фінансова порада, але користуватися підписками, які економлять твій час і дають тобі там багато інформації, багато можливостей для саморозвитку, хороша фінансова порада, тому що гроші треба вкладати в себе. І, і час – це гроші, і тому просто кількість реклам, які є без YouTube Premium, просто...
І час – це гроші. Це, це не, це не просто е, лише час, але й, але й фокус. Коли ти пер-, мусиш постійно переключатися на рекламу, а потім виключати її, а потім е, знову згадувати контекст е, е, того відео, яке ти дивишся.
Добре, тоді це були наші сім, шість, сім, сім, наші сім порад собі двадцятирічним. Я сподіваюся, що якщо ви їх дивилися у двадцять років або раніше, або навіть пізніше, в тридцять-сорок, вони були для вас корисними.
І запам'ятайте, на-, е, найкращий час інвестувати був двадцять років тому назад. Другий найкращий час інвестувати – то сьогодні.
Це буде блупер.
Чекай, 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 чекай.
Не добре?
Добре.
Не добре, ні? Щось не йде.
А, доброго дня.
Ні, без доброго. А, ну давай ти, ти ліпше.